Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну зарядку. В інформаційній зарядці ми не робимо фізичних вправ, хоча варто робити фізичні вправи кожного дня. А тут ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, 20 червня, в п'ятницю, говоримо про наступне. Війна в Україні. Про війну в Україні пишуть в іноземних ЗМІ, що Сполучені Штати Америки вже продемонстрували, що пріоритетом для їх зовнішньої політики та інтересів є Близький Схід та Азія. А війна в Україні – це вже є проблема Європи. Тому ситуація щодо допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки під великим питанням. Побачимо, що буде на саміті НАТО в Гаазі в Нідерландах 24-25 червня. Війна Іран-Ізраїль. Сьогодні в Женеві буде зустріч між міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі та міністрами закордонних справ Німеччини, Великої Британії, Франції. Також буде присутня головний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас. Тегеран і Берлін вже підтвердили цю зустріч сьогодні. Побачимо, до чого вони домовляться. Європейські країни закликають Ізраїль до деескалації, а також говорять про те, що не потрібно завдавати ударів, які не по об'єктам, які не належать там до цілей, що мають відношення до ядерної програми військових об'єктів. Ми знаємо, що завдають удари і по іншим об'єктам. Прес-секретар США Дональда Трампа Керолайн Лівіт заявила, що президент в четвер прийняв рішення, що через 2 тижні він вже остаточно вирішить, чи приєднаються Сполучені Штати Америки до війни проти Ірану на боці Ізраїля. Ну, ми пам'ятаємо, 2 тижні він давав і Путіну, а потім обіцяв якісь там ввести санкції. Ну, Трамп це аргументує тим, що зараз ніби ведуться перемовини з Іраном. Ну, побачимо. Бо там він робив заяву, що ніби були якісь контакти після ударів Ізраїлю по Тегерану між Іраном і Сполученими Штатами Америки. 2 тижні дуже швидко насправді завершиться. Також відзначається, що Дональд Трамп, ну, суперечить своїм секретним службам, розвідкам, які кожного дня йому готують брифінг, а він там після ударів Ізраїлю по Тегерану заявляв, що Тегеран дуже був близький до створення ядерної зброї, хоча розвідки Сполучених Штатів Америки говорили зовсім інше. Ну, це, напевне, я так розумію, він послухався, дослухався до запевнень прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху.
Тайвань сьогодні заявив, що за останні 30 годин було зафіксовано 74 військових літаки китайських, а також 6 китайських суден. 50 літаків і 6 китайських військових суден були в четвер, і вже в п'ятницю сьогодні ще 24 літаки. Ну, Китай там демонструє певні маневри, він, я так розумію, дивиться на реакцію, яка буде з боку, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. Бо та реакція і відношення Дональда Трампа до війни ж в Україні, ну, вони дають певний поштовх для інших країн, для інших лідерів цих країн, які хочуть і мають якісь територіальні претензії до своїх сусідів чи країн, які десь поряд. І Канада. Канада цікава ситуація зараз. Заявив прем'єр-міністр Канади Марко Карні, що завтра, 21-го фактично, так, от числа, от буде скоригована ці контрзаходи у 25% щодо алюмінію, сталі, які надходять із Сполучених Штатів Америки. Це на фоні того, що Сполучені Штати Америки продублювали, збільшили вдвічі ці тарифи, але от на саміті у Канаді, який проходив 15-17 червня, там ніби домовився він з Дональдом Трампом, що протягом 30 днів мають вирішувати ці питання. Поки що війна не дуже торговельна у Трампа виходить. Хоча щодо війни з мігрантами в нього ситуація трохи стала кращою. Вчора федеральний суд у Сан-Франциско, троє судей, апеляційний федеральний суд підтвердив повноваження президента США Дональда Трампа про розгортання Національної гвардії у Лос-Анджелесі, там після тих протестів проти його міграційної політики. Вони там заявили, що повноваження президента дозволяють йому, не проконсультувавшись з губернатором, так, от, приймати такі відповідні рішення. В Італії сьогодні відкривається саміт, присвячений просуванню плану Матеї. Цей план передбачає, щоб боротися з нелегальною міграцією з країн Африки, так, треба стимулювати їх економічний розвиток, і цим хочуть займатися, і побачимо, що з того буде. Там, до речі, буде і Урсула фон дер Ляєн. От так вони намагаються інвестувати, стимулювати економічний розвиток в країнах Африки, щоб там люди залишалися і нелегально не прибували до Європи. Ну і Дональд Трамп вчора підписав указ, яким ще на 90 днів відтермінував продаж TikTok. Він же це двічі до цього робив. Тепер останній термін продажу TikTok 17 вересня. Ну, там є рішення Конгресу, згідно якого китайська материнська компанія має продати TikTok, який в Сполучених Штатів Америки. Якщо він це не зробить, ця компанія, тоді буде TikTok заборонений. От такі новини на сьогодні, на 20 червня, п'ятниця, я хотів вам зранку повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!